Доброго дня, шановні українці, а також наші земляки, які тимчасово у зв'язку з російською агресією перебувають під російською навалою. Я колишній державний експерт Апарату Ради національної безпеки і оборони України у період з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий роки. Сьогодні я хочу поговорити про те, що відбувається у соціальних мережах України, зокрема в соціальній мережі Фейсбук. Я тривалий час здійснюю моніторинг цієї соціальної мережі, є її активним користувачем, і те, що я бачу на сьогоднішній день, дає мені підстави стверджувати, що Фейсбук діє на користь Сполучених Штатів Америки. Я не вважаю, що це дуже погано. Ситуація, яка склалась у зовнішній політиці України, змушувала нас піти на такий крок. Водночас, той етап, на якому ми зараз знаходимося, дає мені підстави стверджувати, що війна поступово доходить свого кінця. І про майбутні вибори президента України вже, зокрема, заговорив Петро Порошенко, який вважає себе найвірогіднішим кандидатом на посаду президента України. Отже, з огляду на цей факт, хочу загострити вашу увагу на тому, що сьогодні у Фейсбуці спостерігається шалена кількість проросійських матеріалів, які спрямовані на дискредитацію чинного президента України Володимира Олександровича Зеленського. А одразу скажу, що я не голосував за Володимира Зеленського саме з тієї причини, що я від самого початку вважав його маріонетковим президентом, який поставлений на посаду єврейською мафією, зокрема особисто Ігорем Коломойським, який є головою єврейської спільноти Європейського Союзу. І ті знання, якими я володію, надавали мені підстави віддати свій голос на користь Петра Порошенка. А як же мені Петро Порошенко віддячив за це? Він мені віддячив тим, що у дві тисячі сімнадцятому році Петро Порошенко за вказівкою Віктора Ющенка віддав наказ казенному підприємству «Укрспецзв'язок», який є правонаступником радянського ка де бе, катувати мене з кіберстанції радіоакустичними засобами, в тому числі опромінювати мене генераторами «Укрспецзв'язку», які знаходяться в центрі міста Києва за адресою вулиця Гетьмана Павла Скоропадського, двадцять п'ять. Я цю тему дуже широко розкрив на своєму ютуб-каналі, але зараз я не буду детально говорити про цю тему. Скажу тільки лише одне, що Петро Порошенко разом з Арсенієм Яценюком, Віталієм Кличком та іншими членами помаранчевої команди у дві тисячі п'ятнадцятому році вкрали у держави кібернетичну станцію радянського ка де бе і поставили її собі на службу. За допомогою цієї станції здійснюється дистанційне спостереження за людьми, дистанційні катування і навіть політичні вбивства.
Вся інформація, яка стосується цієї теми, широко мною озвучена і детально розкрита на моєму YouTube-каналі, на який ви можете перейти за посиланням, яке я залишаю в заголовку до цього відео. Отже, продовжу безпосередньо по тій темі, яка стосується цього відео. Як я вже сказав, я є активним користувачем Фейсбуку, і першого жовтня я почав публікувати нові матеріали на тему помаранчевої команди, трохи спогадів п'ятнадцятирічної давнини. Ці матеріали почали блокуватись Фейсбуком, і Фейсбук чотири рази вимагав від мене надіслати моє селфі в різних ракурсах, як злочинця. Зліва, справа, в профіль, анфас, вверх. Ну, тобто, ви розумієте, для чого це робиться. Тобто, це все заноситься в базу даних американських спецслужб, і з цими людьми, які здійснюють небажану для Фейсбуку діяльністю, вже починають працювати відповідні служби. Всі розуміють, які це служби. Скажу одразу, я цього не боюся, тому я сміливо зняв своє селфі, відправив Фейсбуку для того, щоб вони переконалися, що я жива людина, а не бот. Але е, ті матеріали, які я публікую після того, як е, Фейсбук тричі розблоковував мій аккаунт, е, вони все одно блокуються Фейсбуком. Скажу одразу, матеріали стосуються минулого помаранчевої команди, оскільки українців, на жаль, як виявилося, коротка пам'ять, я вирішив трохи нагадати історичні події, які відбувалися в нашому політичному просторі в дві тисячі четвертому році. Коротко скажу, що це стосується тих психотронних, психофізичних технологій, за допомогою яких помаранчева команда провела революцію на Майдані в дві тисячі четвертому році, а також в дві тисячі тринадцятому році. Як я вже розповідав, в українських революціях безпосередньо була задіяна кібернетична зброя, а саме контроль поведінки та свідомості українців, які перебували на Майдані, за допомогою випромінюючих технічних засобів. Багато здогадок щодо цього озвучувалося в мережі інтернет, навіть серед політичного оточення, в політичному колі мається на увазі. Але це не отримало свого продовження. Натомість я цією темою займаюся з дві тисячі четвертого року і з упевненістю можу стверджувати, як особа, яка потрапила під дію цих психофізичних засобів, що українські революції дві тисячі четвертого та дві тисячі тринадцятого років були проведені саме за допомогою кібернетичної зброї, за допомогою засобів випромінюючого типу дії, в тому числі радіоакустичних засобів, які таємно, приховано діють на нервову систему людини, а також на її мозок.
Тому я вважаю, що Петро Порошенко, як людина, яка дискредитована своїми діями, своїми вчинками, мотиваціями, як політик, який здобув та накопичив свої статки у сімнадцять мільярдів доларів, зокрема нерухомості, які є його власністю, під час перебування на державній службі, не мають права перебувати на посаді президента України. Ця людина не має права обіймати посаду керівника країни саме з тієї причини, що, на мою думку, Петро Порошенко є корупціонером. Петро Порошенко тривалий час ухилявся від сплати податків, про це також є інформація, але е, ці факти його наступники вирішили не доводити, оскільки е, нинішня влада також не може хвастати своєю бездоганністю, своєю бездоганною репутацією. Тим не менш, на сьогоднішній день, те, що я бачу у Фейсбуці, можна охарактеризувати як мочилово Володимира Зеленського. В зв'язку з цим я хочу запитати Службу безпеки України. Ну, я розумію, що ви відповідно до свого профільного закону України про Службу безпеки виконуєте накази президента України, підпорядковуєтесь йому і фактично є виконавчою службою президента України. Але тим не менш, ви маєте керуватися інтересами держави, національними інтересами і державними інтересами. Тобто державна безпека – це є безпосередньо ваш профіль. І боротьба з тероризмом – це безпосередньо віднесено до вашої компетенції. Тому я запитую Службу безпеки України, чому ви не вчиняєте ніяких контрдій на ту кількість матеріалів, які дискредитують репутацію Володимира Зеленського, і водночас на ту кількість матеріалів, які схвалюють Петра Порошенка, головного корупціонера України, послідовника Віктора Ющенка, бездіяльної людини, бездіяльного президента, який призвів передачу влади Віктору Януковичу до війни в Україні. Саме Віктор Ющенко, акцентую вашу увагу, є першопричиною того, що Володимир Зеленський як президент опинився в такій безвихідній ситуації. Всі провини, всі гріхи Петро Порошенко та його команда намагаються перекласти на Володимира Зеленського. Я не захищаю Володимира Зеленського, я і зараз за нього не голосував би. Але я, як професійний аналітик, який отримав освіту в Національній академії державного управління при президентові України у дві тисячі десятому році, намагаюсь бути об'єктивним. Я вважаю, що політологи мають керуватися національними інтересами і повідомляти суспільству правду. Натомість, що роблять політологи? Політологи, такі як Портніков, схвалюють політику Петра Порошенка, і навіть така людина, як Григорій Омельченко, працює на Петра Порошенка.
Тобто, маючи у своєму розпорядженні велику суму грошей, розпоряджаючись незаконно накопиченими капіталами, можна купити кожного політолога. Скажіть мені, будь ласка, Служба безпеки України, де кандидати від націоналістичних сил? Невже та війна, яка призвела до розрухи України, і ще невідомо, як ми вийдемо з цієї війни, з якими втратами території, невже ця війна не підвела рису під тією політикою, яка проводилась в Україні п'ятнадцять років? Я не чіпаю каденцію Леоніда Кучми, його багатовекторну політику щодо Росії та Заходу, яка відсунула, відтермінувала євроінтеграцію України і позбавила нас можливості стати офіційно європейцями, оскільки ми європейцями за умовчанням є, стати офіційно європейцями ще за каденції Віктора Ющенка. Я не чіпаю той період, я не чіпаю період утворення олігархату, олігополії так званої, ініціатором якої був Леонід Кучма. Це окреме питання. Я задаю вам зараз питання. Чому зараз немає такої кандидатури, чому ви поставили нас перед вибором обирати знову між двох зол найменше, між Порошенком і Зеленським? Чому немає кандидата від національних сил, від націоналістів? Невже не зрозуміло, що прийшов той час, у цей момент має бути обраним президентом України така людина, яка поділяє погляди В'ячеслава Чорновіла, покійного кандидата в президента, який був незаконно вбитий українською владою? Я не кажу про те, що не було оголошено, хто це зробив. Я кажу лише про те, що В'ячеслав Чорновіл наполягав на тому, що Україна має бути об'єднана. В'ячеслав Чорновіл їздив по Луганській, Донецькій областях, по Південній Україні, розмовляв з людьми, спілкувався, всі чудово розуміли. Він об'єднав українське суспільство. В'ячеслав Чорновіл був прогресивним політиком, який надав рецепти виходу з ситуації, які ми сьогодні опинились, ще за часів свого життя. Чому на зараз ви знову штовхаєте нас в обійми масонів? Петро Порошенко є членом клубу Ротшильдів. Саме Ротшильдам він віддав управління в сліпий траст свою корпорацію «Рошен». Чи це вам нічого про це не говорить? Чому зараз ми знову повинні обирати Петра Порошенка, людину, яка вже показала, що вона чотири роки займалася бізнесом і тільки на п'ятий рік придумала гасло «мова, віра, армія»? Що це дало? Чому при Порошенкові не було запроваджено жодної ракетної програми? Південмаш Дніпровський був збанкручений ще при Петрі Порошенкові. З двадцяти двох тисяч людей працювало ледве тисяча. Я розмовляв з дніпрянами, які мені про це розповідали. Зараз Петро Порошенко каже, що він підняв армію з колін. В Фейсбуці є інформація, є інтерв'ю про те, як Порошенко відмовляється від західної допомоги, про те, як він офіційно заявляє, що Україна володіє достатньою кількістю зброї.
Чому люди, споживаючи цей дезінформаційний матеріал, яким зараз Петро Порошенко через свої ботферми засипав мережу інтернет, чому люди не аналізують, не мислять критично, а споживають і схвалюють, тягнуть знову до влади олігарха? Щодо Володимира Зеленського. Скажу так, володіючи певною інформацією, яку мені повідомляла військова розвідка, я не буду критикувати Володимира Зеленського, тому що нехай це зробить історія, нехай історія надасть йому оцінку його діям, нехай після війни ситуацію, яка склалася до дві тисячі двадцять другого року, розбираються фахівці, компетентні особи. Але можу тільки сказати одне. Володимир Путін зіграв Зеленського в темну. Зеленський надав йому певні гарантії. Володимир Путін приспав свідомість Володимира Зеленського і, скориставшись, як Гітлер, запевняннями своїми Сталіна, тобто скориставшись тим, що Сталін був переконаний в тому, що Гітлер не нападе, Володимир Путін здійснив напад на Україну. Далі все, що відбувалося, можна охарактеризувати як змушені дії Володимира Зеленського точити спротив і захищати Україну, керуючись національними пріоритетами, національними інтересами. На зараз Володимир Зеленський робить все, що в його силах, і той рівень корупції, зловживань в економічній сфері, той рівень крадіжок і розкрадання державного бюджету, напевно, пов'язане з тим, що Володимир Зеленський не має достатньої долі самостійності, вільних дій, які б йому дозволили навести в цьому лад. Очевидно, що за Володимиром Зеленським стоять люди, стоять сили, які його поставили і які обмежать свободу його дій. Це моя думка. Я не вибілюю Володимира Зеленського, але я вважаю, що суспільство повинно надати можливість Володимиру Зеленському спокійно, зважено, вдумливо, зосереджено закінчити цю війну з мінімальними втратами для України. Після цього, якщо Зеленський, якщо Володимир Олександрович Зеленський є мудрою людиною, він має передати владу тій людині, яка продовжить справу покійного В'ячеслава Чорновіла. Я звертаюсь до всіх українців. Земляки, люди, будьте мудрими. Згадайте, будь ласка, що з вами робили масони у дві тисячі четвертому році. Як вони вас розпинали, як вони вас обдурили, як Віктор Ющенко передав владу Віктору Януковичу, тільки для того, щоб вона не дісталась Юлії Тимошенко. Віктор Ющенко не думав про те, що буде в майбутньому з Україною. Він не думав про майбутнє своєї країни, яку він очолював. Він думав тільки про те, щоб його амбіції були втішені, щоб не постраждало його самолюбство. Це не президент. Я переконаний, що історія надасть Віктору Ющенку саме таку оцінку, як зраднику народу України.
Я звертаюся до всіх, хто має безпосередній вплив на політику України, хто має фінансові спроможності приводити кандидатів до президентства. Ті політичні сили, які мають як фінансовий, так і політичний вплив проводити президентські кампанії. Висуньте, будь ласка, націоналіста. Приведіть, будь ласка, до влади людину, репутація якої не заплямована. Нинішні кандидати, такі як Юлія Тимошенко, Петро Порошенко, це найбільш реальні кандидати у президенти, не мають права балотуватися хоча б на тій підставі, що вони весь цей час спостерігали, як Україна котиться у прірву. Вони своїми діями призвели до війни. Саме ці політики, які зараз є головними кандидатами у президенти, є безпосередньою причиною, першопричиною цієї російсько-української війни. Саме завдяки цим особам, цим політикам, які керувалися своїми кишенями, своїми капіталами, рахунками в закордонних банках, які керувалися своїми статками, маєтками в Конча-Заспах. Саме ці особи винні в тому, що ми зараз перебуваємо у такій безвихідній ситуації, а мільйони наших громадян, воїнів, захисників лежать у сирій землі. Я прошу вас, українці, одумайтесь, не ведіться на ці провокації, які створюються Фейсбуком, які створюються соціальні мережі. Клан масонів, Ротшильдів, Рокфеллерів ведуть знову до влади Петра Порошенка. Нічого доброго ця людина не зробить. Повірте мені на слово. Коли Україна євроінтегрується до Європейського Союзу, а я переконаний, що Петро Порошенко зможе цього досягти, ця євроінтеграція буде стосуватися саме тих корпорацій, які керують сьогодні вами, які зробили вас рабами. Ви будете прислуговувати не Україні, не державі, а будете прислуговувати бізнесовим клубам, представником яскравим якого являється Петро Порошенко. Я мав надію на Юлію Тимошенко, скажу чесно, я агітував за неї і ратував за те, щоб Юлія Тимошенко була президентом України. Але після того, як Юлія Тимошенко виступила проти протестувальників, які вийшли на майдани на вулиці міст України з тим, щоб НАБУ, Національне агентство по боротьбі з корупцією, не було ліквідоване, я переглянув своє ставлення до Юлії Тимошенко. Я зробив висновки, що Юлія Тимошенко боїться боротьби з корупцією. З огляду на те, як Юлія Тимошенко зреагувала на ліквідацію НАБУ, назвавши те, що НАБУ керується ззовні, я вважаю, що Юлія Тимошенко має право балотуватися, але закликаю вас надати свій голос на користь більш достойної людини.
Що стосується соціальних мереж, ще хочу наголосити на тому, що спостерігається певна тенденція в останні місяці, до речі, до цього не було такої агресивної атаки на інформаційний ресурс. Тенденція, коли в інформаційний простір України проникають російські ресурси. Тобто все частіше і частіше в Фейсбуці з'являються інформаційні ресурси російського походження. Це інформаційні агенти, це десантура Росії, майте на увазі. Ті наративи, ті гасла і ті думки, коментарі, які вони озвучують, спрямовані саме на те, щоб підірвати нашу незалежність. Майте на увазі, що Росія вкладає в інформаційну політику шалені гроші. Вона витрачає на це мільярди доларів, без перебільшення. І якщо ми не будемо мудрими, якщо ми не будемо критично мислити, ми піддамося на цю диверсію. Все це закінчиться тим, що ми втратимо свою незалежність і своє право на самовизначення. Україна має великі ризики втратити свою самоідентичність, як інкорпорувавшись в Євросоюз, так і відійшовши в поле впливу Російської Федерації. Ми маємо дотримуватись нейтралітету у своїх політичних поглядах і керуватися тими цінностями, які поділяв Степан Бандера та його партнери. Ми маємо бути послідовниками зваженої, націоналістичної, але ліберальної політики, яка спрямована на здобуття абсолютної незалежності як від західних сил, так і від східних політичних сил. І це залежить від того, наскільки ви будете критично ставитись до тих дезінформаційних матеріалів, які вам щодня нав'язують соціальні мережі, зокрема в особі Фейсбуку. Єднаємося, українці, чекаємо перемоги. Боротьба тільки починається. До зустрічі!